Привіт, друзі та підписники! Сьогодні, як я і обіцяла, хочу показати вам е, оновлення, що ж нового в нас відбулося. Е, а відбулося в нас дійсно дещо. От, <laughs> зразу невелика інтрига, да, скажете. Е, ніякої вже інтриги, тому що придбали ми е, нових кроликів на плем'я, а саме це строкач і строкач Гавана. Зараз вам обов'язково покажу їх, цих красенів. Ну і, звісно, чого ми від них хочемо, яке хоче мати покоління кроликів. От, отакого красеня ми привезли буквально нещодавно, це вже в нас тривалий час, він уже у нас побув. Да. Сьогодні ми в гостях господині.
Ой,
І от такі є кролики, симпатюльки. Це хто такий?
Це строкач Гавана.
Строкач Гавана.
Ми з Полтави привезли теж двох строкачів.
Угу.
Коротше, кролиця три місяці не гуляє. Перехворіла, звісно, міксою.
Папаша каже, такий ух.
Легенько, ну перехворіла. А кроль?
Я вам її витягну. Це воно в мене, ну, считай, бач, я на неї тільки що дивилася, то така вона вже краснувата.
Строкачі, да?
Красотка.
Оце ту, що можна, да? Покривати?
Да, да. Можна, вона мене не, не навела двадцятого. Ну, це типу, чи ти трусишся?
Угу.
Я тільки що дивилась на неї, то вона десь більше року.
Хороша яка, диви, яка гарна. А скільки їй оце? Скільки по віку?
Та не страшно.
Ну це нормально, да, що для такої кролиці, щоб іменно парувати, то це нормально.
Да, ну чого ти трусишся? Не трусися.
А що за корма? Чим, чим цей?
Ячмінь на відро, зараз кукурузи немає, я взагалі давала на відро, на відро ячменя, кружка, кружка цього літрова кукурузи так перемішувала.
Кукурузи, да? Сінце.
Це вона так питає, але вона так годувати не буде.
Сіно, ось у мене строкач Гавана, тільки це хлопчик. Ну я його... Це його можна покривати тепер із, із любими кролицями.
Угу. Гарний який, прямо ще красавчик.
В основному із чорними.
Да.
Вона вас питає за те, чим кормите. Ну ми так кормити не будемо. Ми просто заморочились капітально, вбахали гроші, купили собі сінорізку, гранулятор, лупимо собі гранулу, без
Ну да, в нас гранула. Ось який гарний, диви. Красотулька. Привіт.
Ну, мене просто зараз, зараз нема в мене можливості, що ж, хлопці.
всякої гадості, просто все в кучу зліпили.
Можна було б і купити, але ж поки місь, поки місь.
Ну, понятно.
Ну і там ще в мене теж сидять.
Тут, тут мальок. Є ось який мальок гарний. Та нас теж трошечки це навелися, бо щось взагалі так щось вони туго дуже йдуть, бляха, піпець просто.
Угу. Туго, ну то в мене повинні. У мене дві кролиці зараз навелося і, і все. Так, дивіться, по хлопчикам. Оце, дивіться, оцей хлопчик такий, що він симпатичний, можна його буде взяти. Він непоганий. Носик у нього такий, вушка. Я сьогодні
Красавець.
А отой.
вичищала, то
А
Яркий такий.
дивилась і вушка.
отой красивий, отой, що був в кінці до Гавана.
Гавана?
Ну, дивіться на нього.
Скільки йому? Він вже, уже,
Іди який.
Це ж тільки вушка сьогодні обробляла.
уже, уже когось він покривав?
Ось теж непоганий. Ні.
Парував уже.
Ну, чого ти не страшно?
Та нічого, у нас тоді можна було б. Я б оце по цього кроля взяла.
Кроля і кролицю.
Красунчик.
Ну, ціна буде на нього дорожча, я вам точно кажу.
Хорошо. Та ну понятно, що це ж.
Тому що оцього ми, я купляла в з коричнева.
Знаємо. Ти ще й пацан лубенський, да? Ото так значить, да?
Да, да. Оце, оце, оце теж це приїхав мені із під Луба. Пуски, оце ми його молодого купили.
То така мор... мордяха гарна.
Це в Полтаві на базарі я брала. Оце вже він почав покривати дівчат.
Скільки це йому, щоб він оце почав покривати їх?
Просто качі ж вони пізніше трохи.
Да.
Ну як, не трохи.
Ми теж взяли строкача в Полтаві, але у нас вона досі ще нічого не навела.
Е...
І це ми ж давненько вже взяли. Тобто вони, так, вони доволі пізні
Ну воно
Ну,
отакі, да?
березнево.
строкачі, ну, строкачі вони взагалі, вони, і, і, вони довше і ростуть, строкачі, але ж вони в об'єм.
Ні, ну то понятно, я бачу, тут, да, така туша нормальна.
Більше і голова. А це є цьому вже, це вже ж йому два года. Оце що цьому, що вже ж когті які.
Та вон когті. Когті бачу.
Ну, оце ж я з
У мене кроль є.
Угу.
ним покривала, то це повинна оця ось у мене на, навести від нього чорна.
Угу.
І... А одна ж теж не вийшло. А то там в мене дітки теж є.
Ну да. Сінце. Все класно, диви.
У нас теж в тому году не по кролів.
У мене ще ось є дівчинка коричнева, ну, вона в мене, считай, ну, вона перехворіла мене міксоматозом. Хоч і вакцинована була.
То у нас теж таке, до речі. Так вона ж що, ми привезли кроля і кролицю. О, кролиця перехворіла, але досі ще,
Бачиш, це, дів, це дівчинка.
Не гуляє.
досі, досі ще не гуляє.
Це дівчинка, ну.
А кроль же ж пропав.
Та ти в мене теж, ти що, у мене всі вакциновані і всі.
У нас так само.
Оце ось у мене дітки.
Що всі вакциновані, реально. Просто що чим вакцинуєте?
Щас тут дітвора.
Ну, от, наприклад, він типу, нам казав, що вакцинує
Ну,
Чеської.
чеською. Ми колись пробували
ні.
Я українську тут і київську беру.
чеською. А це перейшли українську, от і нас тут, слава Богу, ну, нема там
Да, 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 да.
І в мене за літо
Ага.
проблем ніяких.
з ста п'ятдесяти кролів один
Угу.
Тобто один це вообще це нічого.
захворів. Це.
Ми тут привезли і вони обоє перехворіли.
Угу. І оце.
Один ж один, один пропав, ми його дорізали, все.
Ага, ага.
А та ж перехворіла так, ну точно. Ну теж такої.
І ось у мене хлопець теж, я його не, не зарізала, теж я хочу його оставити.
Красавець.
Це вуха, бачиш, які строкачі в них в основному великі вуха. Це строкач чорний іменно.
Угу.
Ну, теж у нього легка форма була міксоматозу.
Так, красунчик.
Та на носі тут видно.
То у нас от, ото теж.
На носі ж цяточки остаються.
То чепуха.
Ну, то у нас і кролиця така.
Це красунчик. Я підійшла до нього, подивилася, кажу, ні, тебе різати не буду.
А жалко, блін. <laughs> Ну да.
Так, що там?
То таке. Так що.
Ти що, кролицю і кроля тоді, да?
Кролиці.
Ти, красуня.
Та красуня.
Петрик.
Все, ти ж тільки там веди себе хорошо, не балуй.
<laughs>
Алло.
Добре?
Та вже спасіба осінь, так ми надіємо, вже ж комаря нема то вже.
Привіт.
Та і ми теж ж, ми і вакцинуємо, все вчасно стараємось.
Дивися, на весну обов'язково, на весну.
Та ти включений, я тобі ще раз. Ну, підключи мене в розетку, щоб мене холодильник робив.
Так, будемо зараз важити цю красу.
Красота.
Блогер.
А що?
Ну що, молодець.
Це інвестиція в майбутнє.
Да.
Да, да, да.
О, диви.
Ну, п'ять кілограм.
Оце вважай, що п'ять кілограм, бо ми оту сумку якраз ото і це, до п'ять кілограмів.
п'ять кілограм, да. п'ять кілограм.
То нормально, кроля.
Так, а ви мені мішка якогось дасте?
Чуєш, а давай я тобі дам ящик, а ти мені ящик потім
Хорошо.
Хорошо, давайте.
завезеш. Добре?
Ми туди посадимо гавану.
Бо ми якось їхали по кровиці через Житомирську і купили собі рексів.
Да, кролька.
Гадость рідкосна.
Ну, щось вони нам не пішли взагалі.
Красиві,
Вони малі.
Ага.
замшеві, гладкошерстні.
Та воно нікуди не дінеться. Все вже, я думаю, що.
У мене голубі були
Ну такі.
Зараз у машину.
строкачі, але ж ні, це заболів мене. Головне, що більше всього, що на них нападає, от вони часто хворіють соплями, іменно сірі, голуби
О,
Рініт.
якраз.
Реніта.
Да.
Рініт.
У мене вони заболіли. Так жалко було страшно. У мене один був чисто голубий, а один був біло-голубий.
Угу.
Такі різнокольорові у мене красиві були кролі прошлий год. Не цей год, а прошлий год. Із-за голубих, що вони ж голубі.
Красунька.
Ну, саме найважче, це, звісно, міксоматоз. І обов'язково вуха дивитися.
Ну да.
Обов'язково.
А ми вухо, ми.
Вушний кліщ,
Е, чим я
Да, вушний кліщ, да.
це, да, да, да.
колов? Оксипрол.
Оксипрол, да.
Оксипролом колов.
Ото будете дивитися, тому що сьогодні я його витягувала і я йому закапала вушка.
А тепер я не колю.
Оце ми ж брали цих теж маленькі, то виросли і все одно попадається ще вушний кліщ.
То не страшно. Я тепер не колю і нічого не капаю.
Ну, треба дивитися.
Я беру діклофос, не вонючий діклофос.
Ага. Ага.
І все.
Побризка прямо.
Та побризкав, да.
Побризкав прямо в вухо туди, воно йому ні болить, ні пече, ні колоти.
Та ти що, да.
Попробуйте.
Нічого собі.
І воно ж тоді
Капітально.
Хорошо.
ж тоді.
Сім вісім.
Ну це хороший, це прямо взагалі красунчик.
Красавець. На ощупь який.
Да?
Лапушечка, я тебе дуже зараз потіскаю.
Тоже їдеш у сім'ю. Моя ти куколка.
Потіскаю, потіскаю.
Дуже веди себе хорошо.
Класні який.
У мене в планах, в мене є стара хата. Поставити туди кролятник. І буде взагалі мені сказка.
Угу.
Ні мухів не буде.
Угу.
А ну сейчас я вот так сделаю, опа.
Краса.
Тут прям вообще, ну краса, краса. Все, вухантик. <laughs> Класний.
Давай всім.
Ти поїдеш як цар в сумці.
<laughs> Да, він поїде в сумці.
У мене на руках.
Його взагалі дуже важко їх знайти.
Ну да.
Ну все, на машині.
Я тоді вже вас теж буду гукати.
О, та я ж кажу, хороший, це прям вообще йом.
Хороший, да. Ну, коротше, чотири і чотири.
Красава. Да, да.
О, чотири і... А, ну.
чотири чотири.
чотири і три.
Да.
Сумка.
Да, та я не про те, я думав про кролицю.
чотири і
Відбулося в нього переселення всього красення. Чому? Зараз розкажу і покажу. Кролика, і зараз дивіться уважно, показую вам, що ви бачите. От, це протидерматит. От такий красень. І шкода, а чому? Тому що не всі кролики пристосовані, щоб їх тримали на сітці. І того цього кролика, оцю лапушечку, гавану, якого ми купили, щоб вам, до речі, може цікаво, видно вам так чи ні цього красення, триста гривень за кіло. От, ну, звісно, ви вже це побачили.
Лапушку оцього красення ми пересадили на дерев'яну підлогу, тому що це не панон, чи які там іще породи, як то кажуть, брол, бройлерні, да? Вони не пристосовані для тримання на сітці. І от отакі натоптиші він зробив собі. І е, чоловік обробив його, звісно, там і гній був, обробили рани і пересадили цього красення на дерев'яну підлогу. Довелося його переселити на подвір'я. Добре, що зараз комарів цього всього немає. От тут у нас сидить кролик, той, що на копчення піде з-під отої кролички, яка під рекса. От. І отакого красення ми ось сюди переселили. Ну і звісно, що чекаємо ми від нього більше, більшого плем'я за розміром, за вагою, щоб більший був вихід тушки. Отут на столі сидять красунчики, зараз покажу. От, от такі гарні красені, це їм уже е, десь місяць і два, напевно. Такі гарні, дебеленькі сидять. От, провакциновані вже і гем, і мікс. І, звісно, тут у нас є кормушечки, бачите, от ні какашки, ніде нічого. Бачите, все цивілізовано. І кормушки, до речі, робили ми самі. Кому цікаво, можете подивитися, я залишу відео, як зробити, там інструкція і креслення. Тому, кому цікаво, заходьте та робіть самостійно таке діло, щоб було вам воно все якісно. Ну і кролики отакі у нас тут сидять. Я думаю, згодом ми ще покажемо невелике відео за кроликів. У нас є там і малявочки вже глазки повідкривали, і кроличка також новенька. Так що обов'язково все покажемо вам. Кому цікаво, питайте, запитуйте, коментуйте і, звісно, підтримуйте. До зустрічі у нових сюжетах.